Всім привіт! В цьому відео я вам розкажу, яким буде наше навчання, що вас чекає, які блоки і як це все буде відбуватися. Ми придумали для вас цілий всесвіт у навчанні. Я вважаю, що сам факт цього вже настільки крутий і цікавий, що ви закохаєтеся в нумерологію на все своє життя. І так, не будемо затягувати, переходимо до першого блоку. По факту, як тільки ми починаємо навчання, вже з першого модуля і першого блоку ви починаєте бути нумерологом. Тому що ми починаємо навіть не з моменту, як розраховувати матрицю. Я вам не буду триста років розповідати, чому нумерологія – це важливо. Ми почнемо одразу з найкращого. Я це роблю задля того, щоб не втратити ось цей вайб вашої мотивації і ви змогли пронести його до кінця навчання. Тому, наприклад, люди, які зі мною його проходять, дев'яносто дев'ять відсотків проходять його до кінця, тому що я вмію втримувати ось цей, знаєте, ось цю мотивацію, ось це бажання щось робити, тому що це, як на мене, найголовніше. Якщо буде бажання, ви зможете все. І так, в першому блоці ми розглянемо в цілому дуже велику кількість показників матриці, і ви це вже все починаєте застосовувати. Тобто ви побачите і сильні, і слабкі сторони, десь буде щось важко прийняти, десь цікаво, ви побачите своїх рідних і близьких з нових сторін. І от я знаю, що є люди, які хвилюються, от блін, я там щось побачу негативне і все. Ви не розлюбите ні себе, ні своїх близьких людей через те, що дізнаєтесь щось негативне. Тому що насправді ми людей любимо за їх негативні риси, але про це ми детально поговоримо на навчанні. Тут я вам, звичайно, розкажу і про сильні, і про слабкі сторони показників. Ви зрозумієте, що деяких моментів у вас просто немає. От, наприклад, там якогось певного таланту, і ви перестанете це від себе вимагати. Ну а другим кроком буде, звичайно, те, що ви перестанете вимагати це від інших людей, від своїх близьких, і це вже буде працювати на вас, ви почнете налагоджувати своє життя, я впевнена. Звичайно, ми тут вчимося зчитувати людину по даті народження, розуміти, хто, що, чому робить. У вас будуть такі інсайти, які просто перевернуть ваше ставлення до інших людей. Ну і, звичайно, тут вже почнуться питання, а чому так, а чому сяк? І ми будемо потім переходити до другого блоку. Другий блок навчання, він буде довершувати перший, він вже сам по собі дасть відповідь на всі ваші питання, але в другому блоці ми будемо розглядати найважчий матеріал. Я спеціально вас зараз так лякаю, задля того, щоб ви самі для себе розуміли про те, що вам доведеться щось робити, доведеться аналізувати, доведеться вчитися, але це буде класно, це буде реально дуже сильно цікаво. Ви зрозумієте не просто от є показник, а ви зрозумієте, як на нього впливати, тому що ви зрозумієте, що люди змінюються протягом життя. Чому це відбувається, якими вони стануть і якими станете ви потім. Ви зрозумієте, як це все буде впливати на ваші стосунки, на ваші гроші. І в цілому ви почнете, ось тут вже почнеться будуватися ось цей момент, Коли ви почнете розуміти причинно-наслідкові зв'язки, типу, чому це відбувається і як на це вплинути. Звичайно, тут ми будемо вже підкріплювати вашу цікавість різними цікавими речима, які ми придумали. Як я вже сказала, вас чекає ціла система, дуже комфортна платформа. Ви знаєте, що ми її створили в своєму стилі. Це буде неймовірний чат-бот, в якому буде все, що потрібно. Ну і, звичайно, чат з учасниками. Проте в цьому чат-боті будуть також додаткові дуже цікаві завдання. Те, що ви мусите знати про мене, те, що я практик, я не теоретик. Я терпіти не можу воду в навчанні, коли ми десять тисяч років сидимо і слухаємо про, я там не знаю, вплив двійки. Мене це просто бісить, тому що це не мій підхід. Якщо інформацію не можна застосувати, вона абсолютно безтолкова для мене. І я цьому буду навчати вас, тобто не просто мати інформацію, а застосовувати її. Не просто розуміти, що відбувається, а одразу це впроваджувати в своє життя. Саме тому вже на другому тижні почнуться зідзвони зі мною, де ми будемо розбирати найскладніші показники, де ми будемо розбирати кейси і клієнтські, тобто чому так відбувається, що на це впливає, ну і, звичайно, ваші. Тобто я буду просити вас дуже сильно, щоб ви говорили мені про те, що вас бентежить, з якими людьми в вашому житті є проблеми. Ви зрозумієте, чому ці проблеми є і як їх вирішити. Тому це два основних таких блоки, з яких ми стартуємо, і на цьому етапі ви вже зможете впроваджувати нумерологію в своє життя. Звичайно, в кожному блоці є додаткові бонусні блоки, але про це розкажу трошки пізніше, тому що ми йдемо до третього блоку. Третій блок – це числа душі і числа долі. Насправді, як на мене, це найтеоретичніший блок, який ви найбільше потім будете використовувати на практиці, і ось як це працює. Справа в тому, що спочатку ви подивитесь на цей матеріал, він буде вам сто відсотків спочатку здаватися таким теоретичним, доки ви не навчитеся бачити в навколишньому світі, в інших людях прояви цього. Ви зрозумієте, що число долі суперсильно пов'язане з призначенням, що для того, щоб зрозуміти, що тобі робити в житті і як це робити, як ти себе проявляєш, тобі потрібно це вивчити. Там, звичайно, вас чекають ще й додатково дуже цікаві завдання, тому що а, я намагалася завжди і намагаюся зробити завдання не просто там дай відповідь, що означає показник сектора енергія два. Терпіти не можу такі завдання. Вас там чекають різні вирізки з кіно, серіалів і так далі. І ви завдяки цим вирізкам будете вчитися розуміти, яка людина, які показники має. Це дуже класно, там такі цікаві інсайти і За досвідом минулих навчань можу сказати, що в цей момент люди розкривають себе з різних боків, тому що я не буду намагатися з вас всіх зробити одного нумеролога. Так воно не працює. Ви будете всі різними. І ось в цей момент буде відчуватися ваш вплив, вплив вашого числа долі на це, те, як ви бачите світ. Ви подивитесь, знаєте, через різні окуляри на різних людей. Ви будете наче вдягати ці окуляри і дивитися, а чому ця людина вчиняє так, яка в неї мотивація, дещо вам буде не подобатися, а в дещо ви просто закохаєтеся. Звичайно, ви зрозумієте, як це все впливає на ваші таланти, на ваші виклики в житті, як ви це будете використовувати далі, і це вже само по собі буде вас дуже сильно змінювати. Четвертий блок – це буде останній теоретичний блок, в якому ми будемо вивчати коди. Коди дозволять вам взагалі з іншої сторони на це подивитися. Знаєте, я дуже сильно люблю теорію куба, коли ні у чого немає однієї сторони. Тому от ви будете бачити один показник і потім зрозумієте, що маючи додатковий, це все впливає одне на одне. Тут ми підемо, окрім теорії, по практиці. Ми тут будемо розуміти винятки, який показник сильніше іншого, як це впливає на інших людей і як з цим людина буде жити. Тому що, наприклад, мати ослаблений характер – це одна історія, а мати ослаблений сектор характер і, наприклад, ослаблений сектор борг – це зовсім інша історія, і я вас навчу розрізняти це. В цей момент, от на цьому етапі у вас вже не буде випадків того, що ви будете щось не розуміти, тому що ви зрозумієте, як коди змінюють людину, як вони впливають, чому код трудоголіка зробить людину нещасливою і як допомогти змінити це. Тому на цьому етапі ми будемо завершувати теоретичний блок, і на цьому етапі ви вже зможете, якщо ви хочете, якщо ви прийдете до мене, щоб стати нумерологом, на цьому етапі ви зможете почати консультувати, тому що у вас буде вже вся необхідна інформація задля того, щоб зробити розбір матриці. Насправді, незважаючи на те, що вам може здаватися, от, чотири блоки розбору матриці – це багато, але насправді це та база, яку ви будете потім накладати на інші сфери життя, на гроші, на реалізацію, на стосунки, на стосунки з дітьми. Все це залежить виключно від того, які ми і як ми транслюємо це в світ. І от цей момент, він буде сам по собі вже дуже трансформуючим для вас, ви подивитеся на себе зовсім з іншого боку. Знаєте, в цей момент я знаю, що мотивація починає до навчання падати. І саме тому тут починаються найцікавіші теми.
І ви захочете проводити час зі мною, я впевнена, тому що перше, що ми тут будемо вивчати, це сумісність. Звичайно, це перш за все сумісність в парі, проте це буде ваша сумісність також. І ми про це поговоримо окремо, наприклад, з батьками, з друзями і все в цьому е, роді. Тому що сумісність – це коли дві матриці зустрічаються і дуже сильно впливають один на одного. Ви зрозумієте, кого вам потрібно шукати в житті задля того, щоб з цією людиною працювати. Ви зрозумієте, кого вам потрібно знайти в житті, щоб з цією людиною жити. І в цілому це дуже трансформуючий процес, тому що через інших людей ви навчитеся бачити себе з іншого боку і зрозумієте, що ви хочете часом не того від життя, що ви сама собі або сам собі малюєте. Далі ви будете вже розуміти в цілому, чи варто, наприклад, продовжувати спілкування з людиною, або якщо варто, ви зможете людину розкрити з іншого боку. Це дуже класно. І це, як на мене, дуже сильно впливає на стосунки загалом, тому що вам може здаватися, от, блін, дізнаюся матрицю іншої людини, а насправді ви дізнаєтеся через цих людей себе. Ви дізнаєтесь, чому у вас проблеми з мамою, чому чоловіка щось не влаштовує, і чи зміниться він колись, от чи ваша ставка, що він зміниться, чи зможе він взагалі змінитися. Ви дізнаєтеся, як вам спілкуватися з власними дітьми. Ну і, звичайно, після цього, після того, як ви розберетеся в собі, тому що, незважаючи на те, що я вам пропоную наче навчання нумерології, але я вам пропоную дізнатися себе. І от після того, як ми вирішуємо свої проблеми, ми можемо допомагати іншим. Це моя філософія, і я абсолютно впевнена, що людина, яка має у власній душі проблеми, проблеми в стосунках і так далі, вона не зможе дати якісну інформацію, щоб допомогти іншій людині. Тому ми все вивчаємо через себе. Ми, наче з цим навчанням, ми проходимо дуже класний трансформаційний процес. Шостий блок. Шостий блок, він буде про енергію. Чому я це зробила окремим блоком? Перш за все, тому що ви про це завжди питаєте і ви про це завжди просите. А по-друге, тому що ви точно знаєте, що зараз у великої кількості людей тривога, немає енергії, апатія, нічого не хочеться. І з цим ви мусите вміти працювати. Але для цього ви маєте зрозуміти, що загалом відбувається і чому це відбувається з людиною. Тому цей блок, він дозволить зрозуміти, як себе вивести в плюс. Це, знову-таки, це не теоретичний блок, це практична інформація, тому що ви знаєте, що в мене, наприклад, є послуга, яка прям націлена на енергію, тому що людям дуже важливо зараз мати можливість підняти свою енергію. Люди втомлені, змучені, знесилені, і ви будете тими людьми, які зможуть їм допомогти і змінити життя. Але для цього, звичайно, потрібно це буде все вивчити.
Тут у вас буде вже з'являтися власне відчуття легкості, впевненості. Тут зростає самооцінка, тому що енергія і самооцінка дуже сильно пов'язані. Я вам про це все розкажу. Розкажу всі секретики того, як на це можна вплинути, чому це настільки важливо і як ви можете це застосувати і в своєму житті, і, наприклад, продавати це як послугу, тому що, ви знаєте, я завжди ам, за те, щоб монетизувати свої знання, щоб ви не сиділи і не думали, блін, там колись почну консультувати. Я за те, щоб ви реально почали консультувати прямо на а, нашому навчанні. Тому, наприклад, в, кож... в кінці кожного блоку я даю інформацію, як це застосувати, що робити, як розмовляти, як це передавати, як передавати цю інформацію, тому що я вважаю, що це дуже важливим. Це вже буде на ваш розсуд. Захочете ви це застосовувати, не захочете. Я знаю, що хтось прийде на навчання, щоб розібратися з собою, і ви розберетеся з собою. А хтось прийде задля того, щоб допомагати іншим після цього. І тоді ви спочатку розберетеся з собою і почнете допомагати в цьому іншим. Сьомий блок. Сьомий блок – це блок діти. І я знаю, що у вас зараз може виникнути питання, типу, ой, я там ну, не дуже сильно розбираюсь в дитячій психології, не хочу в це залазити і так далі. Може, мені не потрібний цей блок, але він вам потрібний. І ось чому. Тому що ми всі родимо з дитинства, і у нас у всіх є проблеми, які з цим пов'язані. І таким чином ви не так будете зосереджуватися на інших дітях, як зосередитись на внутрішній дитині, яка пережила якісь проблеми, страхи, тривоги, яка пережила які, якісь травматичні досвіди в житті, і вам потрібно буде розібратися перш за все з собою. От запам'ятайте, що я вас не кличу на навчання задля того, щоб ви просто от зрозуміли, як розбирати ту матрицю і все. Я вас кличу на навчання, щоб ви змогли розібратися в собі, в житті, в своїй самооцінці, допомогти людям, які навколо вас, відчути впевненість, відчути легкість, енергію, щоб вас це наповнювало, щоб ви розібралися зі своєю фінансовою сферою. Спойлер, далі буде фінансова сфера, але так, щоб ви розібралися зі своєю фінансовою сферою і після цього могли спокійно, зі спокійною душою йти і допомагати іншим. І перестати нав'язуватися комусь зі своїми порадами, а знати, яку пораду дати і чому вона спрацює, тому що ми все застосовуємо на практиці. Всі завдання в навчанні, вони суперпрактичні. Вони націлені на те, щоб ви розібралися в собі, щоб ви розібралися не просто, от, знаєте, типу, матриця, характер чотири одиниці, це лідерство і так далі. І що з того? Ви маєте розуміти, що з того людині і що з цим робити. Тому в нас є ось ці практичні елементи, щоб ви зрозуміли вплив, причинно-наслідковий зв'язок. Я хочу вам трошки передати свого мислення, тому що у вас більше ніколи тоді не буде питання, а чому людина так робить? Ви будете точно знати, чому, і точно знати, ви з цим хочете, наприклад, жити, або ви з цим жити не хочете. Ну і, звичайно, це все завершується. І о, також може здаватися про те, що от в цей момент в мене точно впаде мотивація, але я залишила на восьмий блок тему грошей, реалізації і роботи.
Я не знаю людину, яка проігнорувала блок гроші. Ну, так, і це все вибудований процес, тому що ви знаєте, що в мене є освіта вчителя, і тому я дуже класно це все будую так, щоб вам було цікаво. Тому ми переходимо до останнього блоку. В нього вже не буде завдання в тому варіанті, в якому вам би цього, певно, хотілося. Там вже буде дипломна робота. Я не буду спойлерити, що там буде, тому що ви мусите бути до неї не готові. Так от, там буде дипломна робота, після якої всі бажаючі зможуть отримати сертифікати, ви зможете отримати дипломи, якщо ви хочете, обов'язково про те, що ви завершили курс, що ви можете консультувати. Але найголовніше для мене, щоб ви реально відчули, що ви завершили курс і можете консультувати, тому що людина хоче не диплом від вас, людина хоче впевненості в своїх знаннях, і саме цю впевненість я вам і хочу дати. Звичайно, вас чекає дуже велика кількість різних моментів і різної інформації про просування, про блог, про те, як вам себе репрезентувати, щоб ви залучали до себе своїх потрібних людей, які послуги можна надавати, які потрібно надавати, щоб ви могли обрати для себе комфортні варіанти обов'язково. Але, звичайно, на цьому все не закінчується, тому що для того, щоб підтримувати мотивацію, я знаю, що зараз багато курсів, і я реально хочу дуже сильно відрізнятися. Я хочу вам допомогти зрозуміти про те, що не все так, а, знаєте, тухло, нецікаво і так далі. Що можна навчатися дуже цікаво. Тому що я зробила? У нас з вами буде п'ять зідзвонів, де ми будемо займатися практикою. Ми будемо розбирати ваші проблеми, ваші ситуації, ваші моменти в стосунках. Ми будемо розбиратися в тих моментах, які будуть бентежити вас або, наприклад, ваших клієнтів. І, звичайно, у кожного зідзвона буде своя тема. Тому що деякі зідзвони будуть орієнтовані на, наприклад, те, щоб ми розбирали з вами стратегії досягнення успіху у інших людей. Ми будемо тут вчитися бачити стратегії на різних людях, не лише на собі, а, наприклад, на блогерах, на людях, які вже мають певну реалізацію. А також у нас будуть зідзвони, які будуть такі більш націлені на вивчення себе. Я не хочу давати спойлери, але я хочу, щоб ви реально розібралися в собі і щоб ви розуміли, що мені тепер робити з цією інформацією, навіть якщо ви не станете нумерологом. А якщо станете, ви будете точно мати такий план в житті, який зможете втілювати. Звичайно, ми для вас зробили цілу платформу, де будуть зараховуватися бали, де ви будете отримувати призи за найкраще виконання завдань і, звичайно, фінальні призи, тому що має бути елемент гри. Ми підготували для вас завдання не із варіанту того, щоб Блін, а там тестове завдання, енергія два пуст, це означає, що в мене немає енергії. <laughs> Я підготувала для вас такі завдання, де вам доведеться реально подумати, застосувати, придумати. І, звичайно, ми це будемо оцінювати. Загалом у вас є два варіанти, як проходити курс. Або з куратором, або зі мною. Єдина різниця в цих тарифах – це спільний чат зі мною і перевірка мною домашніх завдань. Тому якщо ви проходите це зі мною, то я буду власноруч перевіряти ваші домашні завдання і давати вам фідбек. Якщо це з куратором, це буде робити куратор. При цьому у вас все одно буде щонеділі можливість поставити мені будь-які питання. П'ять зідзвонів зі мною задля того, щоб ми разом до всього цього підійшли. Тому ви не втратите в тому, щоб комунікувати зі мною. Проте ви можете обрати для себе більш зручний варіант. Якщо ви зараз прослухали це і подумали про те, що так, мені це підходить, мені це цікаво, я хочу навчатися разом з Анастасією, я хочу вивчати себе, я хочу розібратися в своїх стосунках, я хочу дізнатися більше про своїх близьких, і в цілому я хочу класно провести сім тижнів в класній компанії людей, які теж хочуть розвиватися. Це не про те, що є якісь люди, яких ви просто зустріли. З цими людьми ви пройдете цілу внутрішню трансформацію, ви дізнаєтесь дуже багато, ви не будете конкурентами. І в цілому хочу сказати про те, що конкуренції не існує в такому варіанті, як вам це хочеться. Тому що конкуренція, вона виникає тільки за те місце, яке вже зайнято. Ваше місце ніким не зайнято. Ви можете стати прекрасним спеціалістом, реалізовувати себе і в цілому відчувати себе абсолютно комфортно, при цьому спілкуючись зі своїми колегами. Вас чекає дуже класний шлях. Я підготувала для вас конспект. От ви просто після вже будете мати цілу книгу, за допомогою якої ви зможете консультувати. Я це збирала руками, а для вас я це все зібрала в одному місці. І в цілому я просто на початку своєї діяльності цей конспект вже б дуже хотіла мати. І саме тому мені так сильно хочеться дати його вам. Ну і, звичайно, вас чекає просто неймовірні подарунки, чек-листи, бонуси. І в кінці навчання ті, хто отримує диплом, ті, хто зможуть дійти до кінця, ви отримаєте додаткову річ, яка настільки полегшить вашу роботу, наскільки це можна уявити. Але я вам не розкажу, що, тому що я хочу зберегти інтригу і тому що я хочу, щоб для вас це навчання було реально дуже цікавим і щоб ви не прийшли виключно за цією фішкою. Я хочу, щоб ви хотіли навчатися, хотіли пізнавати себе, хотіли проводити а, цікавий час, хотіли вивчити себе з різних сторін, дізнатися про себе сильні і слабкі сторони і в цілому змінити своє життя таким чином. Якщо ви відчуваєте, що ви зараз готові до цього, то я вас дуже сильно чекаю, і ми разом пройдемо цей шлях.